Раз, два, три, хлопці з лісу.
Вітаю! В ефірі канал Хлопці з лісу, і я сьогодні вирядився весь такий красивий і чистенький для того, щоб повоювати із картоном і металевими гонгами. Сьогодні ми будемо далі перевіряти, що можна робити із гвинтівками Andro Corp Industries, або відомі в Україні як Andro Army, і будемо з них стріляти сьогодні на триста метрів. І сподіватися при тому, що ми кудись попадаємо. Постріляємо спочатку із коліматора, а потім постріляємо із е, приціла, який називається призма, по-моєму, чи як воно правильно називається. Ну, ви поняли, якщо ви шукаєте точні визначення і терміни якихось речей, то ви помилилися каналом, вам кудись в інше місце. Якщо серйозно, то це призматичний приціл Vector Optics Centurion, який нам люб'язно надала спільнота «Оптика для зе ес у», за що ми хочемо висловити їй величезну подяку. І якщо ви хочете, щоб ми зробили більш детальний огляд цього приціла, пишіть в коментарях. Значить, дивіться, отам от дистанція сто п'ятдесят плюс-мінус метрів, ми закріпили дві. Це грудні чи ростові мішені? Ні, це не явно не ростові мішені. Е, для того, щоб взагалі перевірити, чи я кудись попадаю, в принципі, зі зброї. Стріляти я буду з упора, тому що в мене трясуться руки. Як хтось підмітив вдало в коментарях, напевно, тому що я аватар. Ні, причина трошки в іншому, але тим не менше.
О. Алло.
Алло? Е, добрий день.
О, лох піддання якийсь.
Алло?
Здорово.
Добрий день. А, мені тут підкинув знайомий ваш контакт.
Що надо?
Е, ну, мені треба, ну, до калаша патронів. Казав, що можна у вас прикупити трошки.
До автомата?
Да, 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 до А К сорок сім. Ну, рельсу пробивати, да.
Окей. Ну, я тобі потім скажу, де знаходиться оплата криптовалютою. Ну, понімаєш все.
Ага, добре. Добре, чекаю. Добре.
Боєприпаси, за які тебе не посадять, ти можеш знайти у магазині «Прапорщик», а також широкий вибір гладкоствольних та нарізних виробів, болтових, помпових та самозарядних, а тепер ще й власна майстерня з ремонту та обслуговування, великий асортимент аксесуарів та комплектуючих, магазини «Прапорщик», місто Київ, вулиця Січових Стрільців, вісімдесят один, вулиця Євгена Чикаленка, двадцять А. Думаю, нормас буде. Так, спочатку попробуємо із цією призмою. Е, призма компанії Vector Optics. Її е, прислав нам один із наших підписників ще, ой, я не пам'ятаю, ну дуже давно. І в нас все ніяк не доходили руки подивитися, що воно може бути, е, як воно працює. Е, він дав нам багато хороших відгуків про цей приціл із війська. Е, і от тепер ми такі невдячні свині через стільки часу нарешті надумали постріляти з нього. Е, приведення до бою або пристрілку цієї зброї із цим прицілом ми робили е, десь тиждень тому. Якщо ви бачили, там нас мількали десь в коротких відео, е, відео, де ми під дощем на імпровізованому пристрілочному станку, зробленого з цього от стола лещата і сталевого тросу, пристрілювали зброю в повністю нерухомому стані. Пристрілка зброї з пристрілочного станка, вона займає більше часу, але є набагато комфортнішою. Однак після пристрілки з пристрілочного станка треба її ще пристріляти, так би мовити, зі своїх рук, оскільки там в кожного стрільця є певні свої моменти, особливості, і з рук він буде стріляти трошки інакше з неї, ніж зі станка. Тому це треба враховувати. Але взагалі ми зібрались тут не для того. Так, бережемо слух. Цей приціл, він трохи приближує, тобто ми можемо чуть-чуть підкрутити, і у нас картинка буде у ньому більша, ніж у звичайному коліматорі. Тому порівняно із коліматорними прицілами, із цим прицілом ви будете мати трошки фору. Так, зайняти зручнішу стоєчку.
Навіть з упором у мене трясуться руки. Зараз спробуємо зробити три постріли із коліматора і тоді підемо дивитися, що ми настріляли. Це така сама гвинтівка Андро, тупо та сама модель, тільки вона трошки відрізняється обвісом, і тут стоїть у нас коліматор Холосан. Це е, взагалі карабін Ігора Ігоровича, він підігнаний під нього. Тому моя стрільба з нього може трошки відрізнятися від стрільби з мого, що в принципі логічно, но тим не менше. Смерть мерзенному картону! Йдемо дивитись. Значить, ми маємо три влучання тут. Я навіть не буду міряти, скільки це кутових хвилин, я в це не заморачуюсь. Я не є професійний стрілок, не марксмен і не снайпер. Типу, попав в силует людини, значить чітко, не попав, ну, то лошара. Е, в нас приходи, <laughs> прильоти, так би мовити, влучання у верхній частині мішені, і в принципі воно так і має бути. Цілився я всередину, е, але е, в нас... Знову я забуваю слова. Е, зброя приводиться до нормального бою на базі A R п'ятнадцять. Ну, взагалі, воно розраховано на М чотири, конкретно гвинтівку, е, на відстані двадцять п'ять метрів. І двадцять п'ять метрів таким чином співпадають по траєкторії із центром на триста метрів. Відповідно, якщо ми стріляємо на дистанцію сто - сто п'ятдесят метрів, то в нас повинні бути влучання в верхній частині. Якщо ми будемо стріляти там на триста метрів, відповідно, вони мають бути десь посередині. Але знову ж таки, в нас не М чотири і в нас не штатний американський армійський патрон М вісімсот вісімдесят п'ять, так він називається, якщо мене пам'ять не зраджує. Для порівняння, тут от стрільба із коліматорним прицілом, одне тільки влучання, усе пішло десь непонятно де. Ми зараз спробуємо поцілюся трошки нижче і подивимося, можливо, я зможу виправити свою незадовільну стрільбу. Хоча, типу, в башку попав, але все одно там, поки я один раз влучив, ворог міг мене влучити бог знати скільки. Гаразд, пробуємо ще раз.
Значить, що ми маємо? На результат наступної стрільби все три в мішені, я цілився в нижню частину. Маємо прильот тут, прильот тут, прильот тут. Е, в принципі, так воно і повинно бути із е, пристрілкою на таку дистанцію. І мені здається, тут воно навіть все краще, ніж у мене. Е, і коли я почну стріляти з свого карабіна на більшу дистанцію, метрів триста, скажімо, я підозрюю, що в мене кулі будуть лягати десь в нижній зріз мішені або взагалі під неї. Ну, ми це перевіримо експериментальним методом, і якщо треба, внесемо поправки в приціл. А це ми зараз заклеїмо, і ці мішені ми ще використаємо. Що? Богомірський довбаний картон, думав, що ти вже відмучився? Ні, для тебе все тільки починається. Я обладнав тут собі таку невеличку <laughs> не нірку навіть, а ХЗШ, для того, щоб зручніше було стріляти. Із упора, е, значить, дистанція у нас е, триста метрів, ті самі дві білі мішені, навіть трошки більше, ніж там триста десь двадцять буде. Е, Спочатку стріляємо е, цим призматичним прицілом, потім спробуємо коліматором. Е, ну, коліматор у нас, в принципі, точка закриває е, фактично повністю мішень, враховуючи ще тремтіння моїх рук, то хизи, куди я попаду. Взагалі хизи, хизи, куди я попаду. Знаєте що? Я забув наушники. Хизи, чесно кажучи, що з цього вийшло. Ідемо подивимося, що, що вийшло, і чи є смисл пробувати з коліматора. Ну, що я вам скажу, я, я, чесно кажучи, вражений. Я не думав, що я так добре відстріляюся. Ну, це просто... Та ну, це мені пощастило. Не можу, це якийсь ще чисто фарт. Давайте ми заклеїмо <laughs> і спробуємо повторити. І так, дубль два, та сама дистанція, той самий приціл, той самий патрон.
Цього разу, думаю, буде гірше. Ну, бо принаймні, як мінімум, я трошки спішив. Перевіримо. Якщо у вас виникає питання, як ми так швидко доходимо до мішеней, то ніяк ми не доходимо, ми їздимо. Тому що ми ліниві. І якби ми ходили кожен раз туди-сюди, би нормально замахалися. Та й часу би на зйомки йшло набагато більше. А часу у нас не так багато. Та й тут така погода, то сонце, то дощик накрапає. А роботи у нас сьогодні ще багато, тому ми економимо час, який можна було би виділити на ходьбу. І виконуємо пересування по цьому полігону на автомобілі. Якщо у вас виникне питання, чому тут техніка знаходиться на полігоні, тому що він облаштовується і розбудовується. І коли він добудується, тут взагалі можна буде стріляти на великій відстані. Е, так, я бачу вже, що в мене знов є влучання. Так, чекай, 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 я забув оцю хрінь. Е, три, але розкидано. Ну, що я вам скажу, результатом я задоволений. Більший розльот, бо я спішив, але, типу, триста метрів арка із е, цим призматичним прицілом Vector Optics закриває. Тобто і плюс-мінус туди, куди я цілився, туди воно і прилітає. І це мене дуже-дуже тішить. Зараз залишається нам попробувати постріляти із коліматорним прицілом. Е- і порівняти, типу, оптику, яка має якусь мінімальну кратність, і звичайний коліматор, який не має ніякої кратності. Подивитися, наскільки ці результати співставні. Хоча хизи, чи коректно їх взагалі співставляти, але, в принципі, ми канал, який робить часто некоректні речі, порушує техніку безпеки і займається іншою всякою єрундою. Не беріть із нас приклад, але дякуємо, що нас дивитесь. Так, і тепер триста метрів, карабін Ігора Ігоровича, карабін той самий, тільки трошки з іншим обладнанням і іншим прицілом.
Усе на ліву, ремінь на ліву руку. І так. Ну що, в принципі, те, що я казав. Е, незвичний приклад. Е, те, що я казав, що е, цятка коліматора закриває повністю мішень нам. Я... Ну, вона майже розміром, як, як мішень ціла. Я буду намагатися стріляти в ліву мішень, а куди воно влучить, дідько його знає. Хизи просто, блін. Одне є влучання, <laughs> Ігор Ігорович каже, одна масліна. Е, ну, в принципі, <laughs> одна, одна, тридцять відсотків боєкомплекту випущено в картонну мішень з карабіном, на якому стояв, з карабіна, на якому стояв коліматор, влучило в ціль. В принципі, це вже непогано. Но, е, очевидно, призма, яка має хоч якесь збільшення, є більш ефективною на такій дистанції. Е, ну, я хоча б раз попав з нього, це вже круто. При тому, що, ну, будьмо відверті, це була стрільба туди, в сторону противника, наугад. Оскільки цятка коліматора повністю закривала, ну, десь от приблизно от цю частину мішені, вона перекривала. Було видно чуть-чуть оцього і трішечки цього. Ну і ще плюс, я ж, типа, аватар, за версією коментаторів, в мене трясуться руки. Е- відповідно, воно наклалося одне на одне. Добре, вертаємося на рубіж і будемо завершувати це відео, робити якісь висновки. А це я заклею, щоб Ігор Ігорович теж познущався над картоном. Висновки. Перше, платформа A R п'ятнадцять і, зокрема, карабін Андро, в нашому випадку, це доволі точна зброя на середніх дистанціях. Однак дуже багато залежить також від того, які прицільні засоби знаходяться на карабіні. Оскільки якщо стріляти на дистанцію, скажімо, в триста метрів просто із механічних прицільних засобів, то в принципі влучити кудись і можна, але грудну мішень просто закриватиме мушка. Із коліматорним прицілом ситуація у нас виникає та сама, оскільки червона цятка коліматорного приціла закривала десь вісімдесят відсотків грудної мішені, тобто більшу її частину. Залишалася тільки, грубо кажучи, голова і трошки там і знизу. Тобто це була стрільба більш-менш кудись навмання. Призматичний приціл з трьохкратною, з трьохкратним збільшенням, він дає суттєву перевагу в цьому плані, оскільки ми вже чітко бачимо мішень, і у нас була, був карабін пристріляний так, що куди ми цілилися, плюс-мінус туди воно на трьохстах метрах і прилітало.
Це не означає, що вам треба прямо зараз викинути свій коліматор і гнатися в магазин, купляти цю призму, встановлювати собі її на вашу там зброю. Ні. Якщо ви пригадаєте, влітку дві тисячі двадцять другого року ми знімали е, відео про коліматорний приціл е, і стріляли з нього на дистанції, якщо не пам'ять не зраджує, в чотириста метрів із автомата А К сімдесят чотири. Е, також з упора. Е, тоді в нас був коліматор теж Холосан, але трошки інша модель. І там теж приблизно одна третя випущених боєприпасів влучила в ціль. Дистанція була більша, але слід зазначити, що і е, мішень була суттєво більшою, ніж та, по якій ми сьогодні стріляли. Тому сьогодні ми нашу арку із е, цим прицілом е, завели свідомо у складніші умови, ніж ті, які були для автомата А К сімдесят чотири у дві тисячі двадцять другому році. Но, тим не менше, на дистанції триста метрів арка повністю справилася із цим завданням. У точності А Р п'ятнадцять, очевидно, що не поступається А К сімдесят чотири. Тому стрільба із коліматорним прицілом на середній дистанції також має певний сенс. Очевидно, що із ним буде простіше, ніж стріляти, наприклад, по механічним прицільним засобам, але, однак, він буде поступатися, що ми сьогодні і довели на практиці, прицілом із, бодай, мінімальною кратністю. Але в будь-якому випадку сама наявність у вас якихось прицільних засобів, які трошки краще за механічні, не робить із вас якогось ультимативного стрілка, там Кріса Кайла і так далі. Якщо не тренуватися, якщо не навчитися стріляти по механіці, то в принципі і стрілянина із коліматором, і з призмою, з загонником, з оптикою не матиме ніякого сенсу. Тому не поспішайте ще раз ломитися в магазини і купувати одразу собі різного роду оптику. Спочатку треба тренуватися і стріляти із штатними прицільними засобами. Ну, якщо у вас цивільний карабін, на ньому немає ніяких прицільних засобів, то купуємо собі механічні, вчимося стріляти з них. Коли ми усвідомили, що ми це плюс-мінус освоїли, можемо рухатися, розвиватися далі. У руках більш-менш досвідченої людини е, приціл із кратністю дає, як ми бачимо, доволі таки суттєву перевагу. За кадром Ігор Ігорович, в якого досвіду теж доволі багато, насправді також стріляв що з коліматорним прицілом, що із цим призматичним прицілом, і результат був приблизно такий самий, як ми показали. З коліматором одна третя боєприпасів влучає в ціль, і з призмою влучання сто відсотків. У нас потрохи темніє, тому на цьому ми будемо заокруглятися. Дякуємо, як завжди, усім військовим, які боронять нашу державу. Дякуємо тим, хто підтримує військо в цей нелегкий час. І дякуємо вам, нашим глядачам. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей і бережіть себе.